А чи знали ви, хто є покровителем міста Івано-Франківськ? Хто такий Станіслав Потоцький та яку унікальну картину він привіз до нашого міста? Сьогодні ми все унікально покажемо та розкажемо. Це буде ексклюзивний матеріал. А з вами Вікторія, і це «Франківські легенди від Галки». Поїхали! Станіслав Потоцький був улюбленим первістком Анни Рісинської та Анджея Потоцького. Народився приблизно між тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятим та тисяча шістсот шістдесят третім роками. Як відомо, перша назва міста Івано-Франківськ була Станіславів. За однією з теорій, Анджей Потоцький назвав так місто в честь свого старшого сина. Однак існує друга теорія, про яку ми обов'язково поговоримо в наступних частинах. Анджей Потоцький дуже опікувався своїм сином і хотів подарувати йому найкращу освіту. Тож у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році він заснував Станіславську академію, яка на той час була філією Краківського Ягеллонського університету. По закінченню Станіславської академії хлопець відправився у подорож та отримав можливість аудієнції у самого папи Римського Інокентія одинадцятого. Той настільки був захоплений хлопцем, що подарував місту мощі святого Вінсента. Історики так і не встановили, який саме Вінсент-мученик це був, тож сказати точно ми вам не можемо. Згідно цього існує наступна легенда. Одного разу, коли Станіслав Потоцький повертався назад до міста, він плив річкою поблизу Брюсселю. Стався трагічний випадок. На кораблі було багато пороху, і хтось через необережність його підпалив. Відповідно, човен розірвало на шмаття. На превеликий жаль, вся команда Станіслава Потоцького загинула. Однак сам Станіслав вижив. Його разом з мощами святого Вінсента викинуло на кам'яний берег, де там йому вже допомогли рибалки. Однак хлопець не гаяв свого часу, і коли він чекав на підмогу від Анджея Потоцького, він знайшов кілька фламандських картин від фламандських художників. Одну з них він привіз до нас, і ми її зараз покажемо. Віз з сіном, датована сімнадцятим століттям, автор невідомий. Станіслав Потоцький тримав цю картину у власних руках. Протягом довгого часу вона зберігалася у палаці Потоцьких, однак тепер вона зберігається у музеї мистецтв Прикарпаття. Власне, побачити її під час військового стану не зовсім можливо, однак спеціально для вас ми її знайшли та показали. По поверненню Станіслав Потоцький привіз мощі святого Вінсента та унікальну картину. Варто сказати, що Анджей Потоцький заявив, що Вінсент стане патроном міста. Тож тепер ви знаєте, хто є патроном міста Івано-Франківськ. Це святий Вінсент. Підписуйтесь на Галку, у нас багато унікального, оперативного та цікавого контенту. Будь завжди в курсі.